Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Але так трапилось, що з недавніх пір я ще й знімаю нашу чернігівську барахолку. Так от, на цьому тижні я проходила повз, в мене не було часу знімати, і я маю сказати, не було кого знімати, бо там було 3-4 продавці, в будній день у нас так трапляється. Але я побачила ось цю низку намиста. От, дивіться, я її придбала дешево, за 30 гривень. Це молочне скло, але чим воно привернуло мою увагу? Так, я бачу, що на нього погано фокусується камера. Спробую вам показати. Ну, по-перше, воно було дуже грязне. Я маю сказати, що не дуже та я його й домивалась. Я його поклала тільки в тепленьку водичку з миючим засобом для посуду, і воно все відійшло, та грязь відійшла сама. Тобто я тільки сполоснула потім у водичці і все. Так от, по-перше, так, камера відсвічує, як би вам показати. Воно має, кожна намистинка, ось такий ніби шов посередині. Це мені здалось, ну я не знаю ознакою чого. Чи можна це вважати ознакою старого намиста, я не знаю. Я вам нещодавно, ну тобто не зовсім нещодавно, може вже й давненько, показувала, що я придбала ось такі запонки, які також мають на намистині ось такий шовчик. Думаю, можливо, ці запанки притягли і цей намисто скляне. От, ну, воно різниця намистини, але ж скільки я дивилась інформації в інтернеті, ну майже ніде не зустрічаються намистини скляні, воно скло. Скло однозначно, я думала, можливо, це камінь. Ні, ось бачите, ось таке посерединці, ось такий ніби шовчик. Так, ну це запонки я вам нагадала, що, бачите, також намистинка має такий шовчик. І от, це намисто. Має шовчик. По-друге, має ось такий манюсінький отвір. Скільки в інтернеті я не дивилась, я не бачила скляного намиста з таким швом.
Я не знаю, чому це було зроблено. Чи це ознака старого намиста, я не знаю. По-друге, навіщо я його придбала? Тому що в моїй сім'ї залишилась ось така низка старовинного намиста. Це намисто ще моєї прабабусі. Йому більш ніж 100 років. І, на жаль, оце все, що від нього лишилось. Це не корали, це так звана смальта. Але це доволі рідкісне і дороге намисто. У всіх родичів наших були намиста лускавки. Ну, якщо ви не знаєте, то пропоную вам погуглити просто. Ну, або я вставлю фото. А в моєї бабусі було таке намисто смальта. Воно було велике. Моя мама пам'ятає його великим. Але, на жаль, моя мама ним погралась, я ним погралась, і оце все, що лишилось. Чого воно одягнене на таку нитку, бо воно навіть не продівається через голову. І, ну, тобто воно маленьке, воно, бачите, ось такі намистини, вони нанизані ось такі за величиною, більші, менші, різного кольору. От, і вони також мають посередині ось такий шов. Так? І ось я подумала, можливо, можна, ну, я б хотіла його носити, хотіла б його перенизати і зробити застібку, але на дві ниточки його не хватить, а на одну воно, ну, так виглядає трошки скромненько. От, і я подумала, що, можливо, б можна було скомбінувати. Можливо, мені трапиться ще щось. Ну, тому що смальту купити це взагалі дуже-дуже дорого. От, але коли я, ну, прийшла додому і уважніше роздивилась, ну, воно от дійсно, воно мене от дивує. Я багато-багато передивилась в інтернеті. По-перше, оцей манюсінький-манюсінький отвір. От дивіться, лише, ну, це нитка така тоненька, удвоє, і все. Я навіть не знаю, ну, на голочку, чи воно пролізе, чи на голочку, щоб його перенизувати, чи ні. От.
І от в мене знову до вас буде прохання. Так, я знаю, що я багато звертаюсь за вашою допомогою, але якщо ви знаєте щось про таке намисто, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. От дивіться, бачите, воно таке абсолютно нерівне. Має ось такі площадки, ніби його гарячим поклали на якусь поверхню. Має ось ця кожна намистинка має ось такий шовчик. І оцей малесенький отвір. Ну, не схоже воно на сучасне. Воно таке маленьке, якраз на шию, але я знаю, що у нас в Україні носили натільні хрестики не тільки на мотузочках, а носили на намистах такі під шию, тобто його не знімали, його надівали, зав'язували і так носили. От. Ось воно насправді гарне, воно біленьке, дивіться яке. Але от мене цікавить саме його вік. Якщо ви щось знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Можливо, в родині в когось було таке намисто. Так, це ось таке у мене до вас буде прохання. І ще, да, я хочу подивитись з вами одну розпаковочку. Так, що я хочу сказати? Що насправді колекціонування гудзиків доволі дивна річ. Інколи там тобі трапляється, ну, скажімо так, за короткий період часу декілька цікавих екземплярів. А інколи ти цілий місяць не можеш нічого знайти, щоб тебе зацікавило. І тому я не можу збирати декілька посилок, щоб зробити там розпаковку, а мені дуже-дуже хочеться подивитись, що приїхало. Я навіть не знаю, коли мені трапиться щось цікаве наступного разу. Ну, тому я вирішила, раз вже так і трапилось з цим намистом, і подивитись гудзики, які приїхали. Так, що мене зацікавило в цих гудзиках? Це скляні гудзики, і мене зацікавив їх колір. Я спитала в продавця, але вона надала, ну, мені здається, вона сама не розуміла, що вона продає.
От, і я вирішила придбати і дивитись вже на місці. Ага, так, дійсно, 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 на жаль. На жаль. Якщо чесно, я думала, що це так зване кавунне скло, ну, тобто російською арбузне стекло. <clears throat> На жаль, воно має зі зворотнього боку амальгаму. А я вже не буду всі висипати. Це гудзики, я не знаю. А, і це навіть не скло. Це такий пластик. Пластик, імітація. Ой, ну, тобто, як завжди, падає. Давайте роздивлятись один гудзик. Імітація кавунного скла. Бо насправді кавунне скло – це всередині такий яскравий червоний з переходом в зелений, але це саме всередині скла, а тут, як бачимо, амальгама. Ну що ж, бувають і розчарування. Це щоб ви не думали, що колекціонування – це так легко щось цікаве знайти. Певно, я не буду ці гудзики лишати в своїй колекції, ну, тому що буду шукати інші. Ці буду пристроювати. Якщо вас цікавлять ці гудзики, я пропоную вам зі мною зв'язатися. І не просто написати в коментарях «я хочу ці гудзики», а краще напишіть мені в Інстаграм, тому що в коментарях не можна давати посилання. Посилання на мій Інстаграм є в розділі про канал. Ну, гудзики гарні, гудзики цікаві, і вони обов'язково прикрасять собою якусь річ. Бачите, у формі серця. Ну, хоча я не знаю, я вже дивлюсь, дивлюсь на них. Можливо, один гудзичок я й залишу собі в колекцію. Можливо, він притягне щось цікаве. Саме те, що я шукала. Саме це кавунне скло. От. І так, у мене до вас залишається прохання. Якщо ви щось знаєте про це намисто, напишіть мені, будь ласка. Дякую, що подивились. Заходьте ще. Буде цікаво. На все добре.